Наша коляда сьогодні це не просто пісня. Ми молимося за наших захисників, за нашу перемогу і мир, який ми так чекаємо. Там по Бахмуті, де сміли чути, де стільки світу вже полягло, простих остало і залунало! Христос родився, славі Мой! Славімо його, Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам, всім людям на зло стали солдати полядувати, Христос родився, славі Його. Славі моєго під замком війським, на лича кійським, лицарі військо спокій знайшло, ми ж до героїв І роє, із колядою, Христос родився, славі моєго ми ж до героїв І з пізколядою, Христос родився, славі моєго наша. родина Ну